Перспективні стратегічні завдання, інноваційні технології та розробки, що здатні змінити хід війни. У ка пе і відбулося засідання наглядової ради. Космічна програма України, безпілотні, повітряні, наземні та морські рухомі апарати, технології автоматизації управління військовим озброєнням і реабілітація військових. Це далеко не весь список проєктів, над якими плідно працюють київські політехніки від початку повномасштабного вторгнення. Нині головна мета університету, щоб усі інноваційні розробки якомога швидше допомогли нашим силам безпеки та оборони в боротьбі з ворогом.
Наша головна пропозиція, яку ми запропонували і наглядовій раді, і прем'єр-міністру, і будемо пропонувати іншим органам державного управління. Ми бачимо необхідність створення дуже компетентного аналітично-експертного середовища в Україні, подібного до американської агенції DARPA, яке б визначало, які види зброї нам необхідні, з якими характеристиками, в який час, і організації усієї цієї складної системи.
Київська політехніка дістала високу оцінку від членів наглядової ради і особисто від її голови, другого президента України Леоніда Кучми. Адже ка пе і йде далеко попереду багатьох світових технологій і демонструє високу адаптивність до умов війни.
Повинен бути центр, який б все збирав, що є у нас, і виробляв стратегію розвитку того, що нам сьогодні в цій ситуації для країни потрібно. Я переконаний, що повинно так і бути, і радий, що у нас є такі люди і такі учбові заклади.
Наступний крок, над яким спільно працюватимуть Київська політехніка і держава – реалізація оборонних програм, збільшення кількості наукових шкіл і підготовка висококваліфікованих управлінців у галузі о пе ка.
Дійсно, в цьому закладі зібрати всіх ректорів Міністерства освіти і показати, що є що, і сказати: шановне товариство, вчитися, і хоча б частинку того, що тут позитивно є, беріть до себе і, і, і в себе, так сказати, робити.